Меморіальну дошку Герою України Віктору Семчуку відкрили у Теребовлі. 23-річний хлопець був розвідником-снайпером розвідувального відділення штабного батальйону 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ». Загинув 19 червня у боях під Ямполем та Закитним на Донеччині. Пам'ятку було встановлено на фасаді школи, у якій навчався Віктор. Створив меморіальну дошку член Національної спілки художників України Микола Шевчук.
Наше завдання на майбутнє, на мою думку, пам'ятати наших героїв, шанувати їх, на їхніх прикладах навчати тих маленьких діток, які сьогодні на лінієчці стоять.
Вшанувати загиблого героя зібралися представники влади області, району, духовенство, односельчани, рідні, вчителі та друзі.
Кожного дня, коли ви приходите в цю школу, ви знаєте, що в цих стінах виховувався герой України, який поставив все на терези служіння українській нації та українському народу.
Рідні та близькі пишаються Віктором та згадують все те хороше, що встиг зробити хлопець.
Тільки самі хороші моменти були. Він був дуже хороший, добрий, він всім допомагав завжди, що би не попросили його.
Після освячення дошки присутні вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання.